В ефірі Evening News мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Більш як третину об'єктів, пошкоджених внаслідок останніх атак росіян по Київщині, вже відновили. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Нагадаю, другого січня в п'яти районах області було пошкоджено дев'яносто дев'ять об'єктів. Основна частина – житло, зокрема чотирнадцять багатоквартирних будинків і п'ятдесят приватних. На тепер повністю або частково відновили тридцять вісім із них. Нарешті активно тривають роботи, запевнив очільник області. Насамперед, ремонтні роботи провели там, де не були потрібні значні кошти. Вставили вікна, поладили фасади і дахи, повернули вуличне освітлення. Також було відновлено постачання тепла, води, світла та газу. І за сумною традицією, там, де є гроші на відбудову, є й недобросовісні підрядники. Київська обласна прокуратура скерувала до суду черговий обвинувальний акт про крадіжку державних коштів під час ремонту. Розслідування встановило, що підрядник, який мав відремонтувати адміністративну будівлю в Ірпені, завищив обсяги фактично виконаних робіт. Завдяки фальшивим документам отримав понад сто двадцять шість тисяч гривень. Судитимуть бізнесмена і за заволодіння бюджетними коштами, і за службове підроблення. У столиці ж масштаби інакші. Судитимуть організовану злочинну групу, яка заволоділа нерухомістю на шістдесят чотири мільйони гривень. Дев'ятеро ділків привласнили сім об'єктів, що належали державному підприємству. П'ять із них – підвальні приміщення, які мали б використовувати як укриття. Підозри крутії отримали за низкою статей Кримінального кодексу. Максимально суд може відправити їх за ґрати на дванадцять років. Поки увага громадськості сконцентрована на допомозі військовим та знищенні ворога, столичні забудовники все частіше беруться за знищення зелених зон. Зокрема, екологи нарахували одинадцять спроб розпочати будівництво в заповідних або паркових зонах. У Київському еколого-культурному центрі кажуть, причина в тому, що екологічну інспекцію позбавили права перевіряти забудови, а дехто з представників столичної влади ухвалює рішення в інтересах забудовників. Так, на сьогодні під загрозою знищення опинилися аж десять столичних заказників та частина парку Нивки. Екологи порахували, перетворитися на кам'яні джунглі можуть території, на яких нині ростуть десятки видів червонокрижних рослин.
Троє депутатів Київради все ж таки постануть перед судом, але не в справах про незаконну забудову. Слідчі встановили, військовослужбовці, які за сумісництвом мають статус столичних депутатів, впродовж року не з'являлися на військовій службі, проте отримували грошове забезпечення. Правоохоронці кажуть, в оборудці були задіяні командир військової частини та керівник апарату Київської міської військової адміністрації. Підозру депутатам оголосили ще в серпні. Тепер же долю їх самих та їхніх спільників вирішуватиме суд. Після багатомісячних мітингів проти закупівлі бруківки естафету дуже важливих тендерів перейняв Київпастранс. Замовивши тридцять скляних зупинок більш як на вісім мільйонів гривень, комунальне підприємство вирішило купити ще й знаки, якими позначать ці зупинки. чотири мільйони і шістсот тисяч гривень хочуть витратити на виготовлення трьох тисяч наліпок. Половина з них повідомлятимуть про пункт зупинки автобуса, трамвая чи тролейбуса, а решта позначатимуть кінець пункту зупинки громадського транспорту. Аукціон запланований на дев'ятнадцяте січня. Щоби виконати замовлення, дають цілий рік. Хоча київським комунальникам краще було б замовити знак «Вогненебезпечний громадський транспорт». Лише минулого тижня на Троєщині через коротке замикання згорів тролейбус і от знову. Щоправда, цього разу вщент вигоріла маршрутка. Це сталося на проспекті Академіка Глушкова в Голосіївському районі. Спалахнуло в моторному відсіку маршрутного таксі. На щастя, жертви постраждалих немає. Власникам бізнесу заборонили світити у вікна житлових будинків. В управлінні з питань реклами ка ем де а заявили, що підприємцям слід використовувати внутрішнє, а не зовнішнє підсвічування вивісок і реклами, розміщених на фасадах будинків. Крім того, в комунальному підприємстві «Київреклама» зазначають, якщо конструкція виконана як окремі символи на підложці, необхідно використовувати внутрішню підсвітку лише для самих символів. До того ж, власники бізнесу закликали не підсвічувати вивіски після двадцять другої години. Після нововведень столичні комунальники одразу взялися за демонтаж незаконних рекламних конструкцій. Зокрема, сьогодні роботи проводили в центральній частині міста і на Троєщині. Рекламних повідомлень, що не відповідають новому міському дрес-коду, позбулися Берестейський проспект і вулиці Бальзака, Антоновича та Щусєва.
У Музеї історії Києва сімнадцятого січня відкриється виставка «Земні шляхи Небесної Сотні». Її присвятили десятій річниці Революції Гідності. В експозиції будуть представлені речі учасників революції, а також унікальні артефакти, які зібрали в різних куточках України.
За кожним предметом стоїть чиясь доля, чиясь особистість, чиясь історія. І всі ми зможемо доторкнутися до історії цих родин, до історії цих осіб, цих хлопців.
І ця виставка вперше за десять років представлена в такому масиві особисті речі Героїв Небесної Сотні. Ідея виставки полягає розповісти про наших сучасників, не як про символічну абстрактну е, групу людей, а знеособлену е, під єдиною назвою, а розповісти про долі кожного, кожного майданівця, який загинув е, під час е, трагічних подій на Майдані, е, через їхні речі, які були для ними дорогими.
Доїхати до Києва Варшавською трасою стало трохи простіше. Сьогодні частково відновили рух так званим Гостомельським мостом через річку Ірпінь. Транспорт поки що курсує однією смугою, але в обох напрямках. стотридцятичотирьохметрову переправу підірвали в другий день повномасштабного вторгнення. Щоби зупинити наступ росіян на столицю, відновлювати її почали ще влітку дві тисячі двадцять другого року. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. На цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.